І так, друзі, дивимося, ми приїхали на митницю в Кілі. Зараз замитнюємо машинку, відправляємо. Ось клієнту показуємо, що ми викупили. Ми викупили через свою фірму у офіційного дилера Volkswagen такий Caddy, 22 рік. 70 пробігу. От їде він в Україну, буде розмитнюватись. Апарат в класній комплектації, у нього утримання в полосі, круїз-контроль, все це є, непоганий на підігрівах сидінь, як для Caddy. Це, звісно, дуже-дуже солідно. Ну, 70 пробігу, друзі. Є трошки там царапинки по пластику, але в загальному ми от проїхалися, машина що нова. Тому, знаєте, да, він і коштує, да, хто хоче щось собі свіже. Ну це правильний вибір для того, хто от хоче, я хочу собі майже нову машину, я хочу нову, ну от трошки зекономлю. Тому що вона по факту, от по ходовим якостям зараз от новий апарат. 70 пробігу, 22 рік, ну блін, ну цукерка, правда. Я кажу, як є. Тому ось такі варіанти, як на мене, це саме найкраще. Ось зимні ще колеса є, ми зараз їх перекинемо, тому що в дорогу машина буде гнатися зараз і їхати. Ось такий красень, друзі. Тому також послуги ми викуповували на свою фірму, тому що важко самим взяти, тому що ми викуповуємо безготівковий розрахунок. Ну, тому тут ми викупали, людині приходилося за ці функції трошечки більше доплачувати, але зато можливість купити вийшла. Ось такий гарний апарат. Замитнюємо, поїхав в Україну.